Всім привіт! В черговий раз знімаю відео в свій блог. В цей раз хочу вам сказати, що настрій у мене досить гарний. Не буду битись головою об стіл або ж там <laughs> плакати перед вами. В цей раз я досить позитивно настроєний. Що вам сказати за цей тиждень, який пройшов? Пройшов він дуже вдало, дуже успішно. Мені дуже він сподобався. І досить сильно мене змотивував. Результати, які були заплановані на місяць, збулися вже на цьому тижні. Реально дуже задоволений. Також, що ще хотілося би сказати, почав активно займатися спортом, ну, хоча і до того в процес схуднення входило різноманітні чинники, тобто я і на тренування ходив, це тренажерку, і взагалі на дієті сидів. Зараз ще я додав сюди, я бігаю кожен день. Ну, не кожен день, це я злукавив трохи. Ну, через день обов'язково бігаю 2,5, десь 3 км, це стабільно. І знаєте, я помічаю досить серйозні результати. Також я погоджуюсь з тою думкою, що панує, що якщо правильно їсти, правильну дієту підібрати, від цього залежить 80% успіху. Так, це дійсно так, тому що я і раніше пробував якби кардинально схуднути і якби якісь дії приймати. Я чисто силовими методами, там чисто тренування, тренування, в їжі нічого не змінював. Зараз, коли мені за звичку стала та їжа, яку я вам говорив про неї, ця дієтична їжа, якби, в принципі, я нормально сприймаю, мені не сильно хочеться їсти, тобто це терпимо все, якби, я вже звик, вже 2 тижні, то я взагалі дуже класно себе почуваю і все виходить. А коли не виходить, воно мотивує, досить велика мотивація з'являється, коли ти реально бачиш, що твої якби, старання не даремні. Ну, тебе, блін, наскільки мотивує, що я готовий далі лупашить і лупашить. Так що ось так от. На цей тиждень, не знаю, казав чи не казав, ну, <laughs> якщо що, ще раз скажу. На цей тиждень ставлю задачу, да, я говорив, скинути 5 кіло. Думаю, це вдасться. Так що так. А що ще хотів сказати? Підписуйтесь на канал. Канал мій називається, можливо, ще хтось не знає. Я скажу неочікувану річ. Прощай, жирний. З цим жирним я воюю, воюю, воюю. І надіюсь, скоро розпрощаюся уже з ним. І все буде добре. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Переглядайте відео, пишіть коменти. До речі, коменти ваші для мене дуже важливі. Чекаю з нетерпінням. Пишіть побільше. Мені це дуже приємно. Всім до зустрічі на наступній неділі. Скажу вже вам точну цифру, яка моя вже вага. Так що, давайте, до зустрічі.